Не знаю, з поверненням це найголовніше, що сталося, тому що на вас дивляться як на основного захисника «Динамо Київ» в перспективі. Як відбулося ваше повернення, ну, з точки зору фізики?
<laughs> Потихеньку, як кажуть, з вашими молитвами. Ну, таке трапляється іноді в футболі, що є травми і від цього ніхто не застрахований. Тому плюс дорога, плюс такий графік насичений, трішки важкувато. І так сталося, що вилізло там одне, інше, друге, третє. І прийшлося взяти паузу і відновитися нормально.
Всі говорять про дорогу, але у вас, ну, конкретно спина, да, я так розумію, це ж все одно положення таке, да, от.
А від спини все інше йде. Тому, ну, якщо ви хочете вникнути в це, то воно все від спини і йде. Задні, передні, там, ікроножні сьогодні. Також поле гарної якості, але м'яке і теж внесло свої труднощі.